Розпочнемо з ситуації в місті Конотоп, який вночі росіяни атакували шахедами про наслідки обстрілу? Докладніше поговоримо з Володимиром Артюхом, начальником сумської обласної військової адміністрації, а також Артемом Семеніхіним, мером Конотопа, вони зараз з нами на прямому зв'язку. Панове, я вас вітаю. Дякую, що доєдналися. Бажаємо здоров'я. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в місті? В якому стані потерпілі? Ну, на, на зараз ситуація вона стабілізувалась, враховуючи те, що таких обстрілів спочатку широкомасштабної е, широкомасштабних дій ворога міста Канатоп на собі ще не відчувала. Наймасштабніший авіаційний удар, і ми бачимо сьогоднішні дії ворога в тому, щоб деморалізувати і Щоб була паніка в місті, для цього він спланував нанести удари по енергетичним об'єктам міста, щоб місто було в темряві, а потім почав знищувати будівлі, де мешкали і мешкають на сьогоднішній день жителі міста Канатоп. Тобто, щоб була паніка, не було води, не було зв'язку, не працювали інші комунікаційні лінії, які існували в місті. Але до цього до цієї ситуації місто було готове, місто мало відповідний матеріальний резерв, місто зробило певні захисні споруди, які досягли своєї мети. І сьогодні, завдячуючи от на цю хвилину, вже почали включати мікрорайони міста до енергетики і енергетики по своїм схемам, тимчасовим схемам. До Повного відновлення обіцяючи через 2-3 години повністю максимально повністю забезпечити потреби міста. Також в час, коли була відсутня енергетика, працювали резервні джерела, які були живлення, електроживлення, які були теж підготовлені завчасно громадою, і практично містяни не отримали таких наслідків, на які розраховував ворог. Для допомоги відповідно військова обласна адміністрація підготувала розпорядження. Воно вже видано і буде допомога щодо пального і по іншим матеріальним засобам, які сьогодні вже надаються місту. Також міжнародні організації прибули. і Я проїхав по всім місцям прильоту. Вони вже працюють ефективно працюють в достатній кількості разом з відповідними. Підрозділами міста відновлюють і надають допомогу мешканцям міста Канатоп. Пане Артеме, станом на ранок було відомо про 14 постраждалих. Один чи двоє здається, якщо не помиляються, знаходяться в лікарні. Одна людина в край важкому стані. Скажіть, будь ласка, детальніше про постраждалих? Так. Так насправді постраждалих є більше. Просто вони зверталися і не проходили реєстрацію, тому що там а, одесь вільково суламах скла пошкодив руку. ногу, ну такі дрібні речі. 14, це ті, що у нас офіційно зареєстровані. З них одна дитина, двоє так і по досі знаходяться а, на лікуванні в нашій центральній районній лікарні. І людина, яка а, знаходиться в реанімації на привільній жалі і краще не встає. Людина дуже ко. Він з першими вибухами вийшов з дому, хотів поїхати, допомагати там, де були перші вибухи, людей рятувати. І так сталося, що в цю мить, от, до речі, позаду нас трохи видно цей автомобіль. Він знаходився в ньому, прилетів саме сюди шахет, і людина отримала відкриту черепно-мозкову травму. І зараз стан критичний і з не дуже хорошими прогнозами. Тобто виходить, що ворог послідовно бив по місту. Це була не одна атака, а кілька хвиль було. Я правильно розумію? Ні, це була одна атака, і е, вона тривала продовж десь приблизно 40 хвилин, можливо, трошки більше. Це було приблизно 8 ударів, і мета його була знищити енергетичну інфраструктуру. Так само, от як підтверджує повністю, як сказав пан голова, енергетичну інфраструктуру, а також ударити по саме. Самому центру міста по саме житловій забудові, щоб створити хаос, щоб мешканці, зокрема другого міста в Сумській області, по всім показникам, тому числі по населенню, тут створити такий, знаєте, інформаційний тиск на нашого президента, щоб змусити його в такі. Посіп іти на якісь там поводу у Путіна. Ми віримо в нашого президента. Ми йому повністю довіряємо і знаємо, що ні про які домовленості він з путіним там про дільош України розмовляти взагалі навіть не буде. Власне ні сьогодні це і підтвердив. І я хочу сказати від мешканців міста Конотоп, що ми солідарні з цією думкою, про яку я зараз сказав, що повністю підтримуємо президента і е, ніяких там домовленостей з путіним е, дільошки нашої території ми не допустимо. Пан Володимир розповів про те, що е, надали всібічну допомогу. Зараз ведуться відновлювальні роботи і стосовно водопостачання і стосовно електроенергії, але тим не менш були розгорнуті і пункти незламності. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше того саме запитуйте. Стосовно пунктів незламності, скільки їх було а, розгорнуто, де люди можуть прийти не. по допомогу? Абсолютно всі пункти незламності, які є на території міста Конотоп, працювали вже з пів. На третю ночі ну вони взагалі то вже давно розгорнуті. Ми їх не розгортали, тільки підсилили розрахунки, щоб вони могли оперативніше надавати допомогу постраждалим. Так, одразу, як стало зрозуміло, що люди, які е, обслуговують ці пункти незглавності, можуть безпечно знаходитися на цих пунктах незламності. Вони вийшли з укриттів і запустили генератори, запустили е, резервне живлення, розпакували, як то кажуть, пакунки з їжею і з водою, і вже надавали, е, скажімо так, першу допомогу е, нашим мешканцям. Е, до речі, хочу подякувати міжнародним організаціям, містам-партнерам нашим, е, які нам дуже серйозно зараз допомогли. Хочу подякувати тим, хто надавав нам свого часу сонячні станції, і зараз там працюють е, пункти незламності, і, і люди можуть заряджати свої мобільні телефони. І окрема звичайна дяка нашим рятувальникам, нашим комунальникам, нашим е, лікарям, які цілу ніч повністю чергували І, енергетикам, і... Енер... Так, енергетикам. Це взагалі окрема дяка, тому що мені достеменно відомо, як саме вони відновлювали і відновлюють зараз е, електрожилення в конотопі. Ну, чесно кажучи. Це просто неймовірно, що ще за межею фантастики. Ми ну, звичайно хочу подякувати безпосередньо голові військової, військової адміністрації Сумської області. Пану Артюку, Він зараз поряд зі мною за те, що приїхали до нас, за те, що також надаєте нам допомогу. Вона відчутна, і е, зараз я доповів е, пану голові про потребу е, в наших ресурсах на зиму. Я був почутий від імені громади міста Конотоп. Нам також пообіцяли забезпечити нас належним чином на зиму, наше місто і тому ми з скажімо так спокійним настроєм зараз знаходимося. І після вашого ефіру вирушаємо далі на роботу нашого штабу з ліквідації. У цієї події, яка трапилася в наслідок туристичної Москви. було пошкоджено багато цивільної інфраструктури, вибиті вікна, пошкоджені будинки. От яка допомога буде надана людям для відновлення всього цього? Зараз, по об'єктам, про які ви тільки що сказали, це треба підкреслити. Об'єкти, це ліцеї, це садочки, це лікарні, тобто, це всі соціальні об'єкти. Про які ми зараз вели мову з головою громади, тобто ворог намагався вибити цю всю інфраструктуру для того, щоб в хаос зайшла ця громада. Тому сьогодні надається допомога щодо відновлення тих помешкань, в яких сьогодні до цього часу е, жили люди. Розселення їх надання їм допомоги щодо розселення, оформлення відповідних документів на відновлення. Пошкодженого майна, тобто розгорнуті штаби по ліквідації. Я зараз працював в цих штабах і бачив, що в цілому громада знає, як робити і як надавати допомогу громадянам. Ну і те, що було зазначено міжнародні громадські організації, адміністрація обласна і враховуючи матеріальні резерви, які є в місті, це це теж застосовується для ліквідації наслідків. В першу чергу от ми тут зараз бачимо працюють бригади по відновленню цього будинку, який постраждав решта всіх будинків, які постраждали. Я сьогодні знаходився з нашими ДСНС службами, які теж дуже багато роблять для відновлення. Тому я впевнений, що найближчим е час люди всі будуть е е оформлені відповідні документи і всі будуть розміщені. А відновлення життя в канатопі відбувається відповідно до тих можливостей. А вони є в наших енергетиків, в наших комунальників. Всім вони забезпечені на сьогоднішній день. Дякую вам дуже, панове, за цю розмову за те, що ви знайшли можливість, не дивлячись на всі обставини, так. сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.